Дякуємо всім тим жителям громади, кожному, всім і кожному, хто долучився до цієї роботи.
Я не знаю, я телефон.
І шановуємо хвилиною пам'яті мовчання всіх загиблих наших жителів за нашу. Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, до Великодолинської селищної ради обрано 26 депутатів, присутні сьогодні 18, відсутні 8 депутатів з причин відрядження, відпустки, хвороби, роботи. Згідно закону 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія спроможна вирішити всі питання, які віднесені до компетентності, якщо в роботі бере участь більше половини від чисельного складу депутатського корпусу. У нас сьогодні кворум є, ми працюємо відповідно до регламенту, прийнятого на роботу депутатської сесії 8 скликання. І відповідно до роботи, значить, там є пропозиція час для надання інформації до 5 хвилин, до виступу до 3, до надання довідок до 1 хвилини. Провести електронну сесію на протязі півгодини. Які пропозиції щодо роботи регламенту сьогоднішнього засідання
Прийнять.
Прийняти
є прийняті?
Прийняти.
Прийняти.
голосування.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято одноголосно. Значить, рекомендований порядок денний сьогоднішнього позачергового 51-го скликання нараховує 9 питань. Вже ми всі ознайомились з ними попередньо. Які в кого будуть питання щодо рекомендованого порядку денного?
Прийняти в цілому.
Які пропозиції?
Прийнять.
Прийняти.
Значить, прийняти рекомендований порядок денний для роботи сьогоднішнього засідання. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую. Прийнято одноголосно. Ну тоді
Всі питання виконання.
всі питання у нас, які винесені на сьогоднішній порядок денний, носять фінансовий характер. І доповість Анна Васильівна про ці питання.
Прийняли рішення голосувати пакетом, да?
Да.
То
Тобто, які пропозиції були? Пропозиції, да, пропозиції які, значить, там які є пропозиції щодо розглядання питань порядку денного і голосування по ним.
пропозиції, да. Ілі окремо по кожному питанню.
Окремо кожне питання, чи так як у нас питання виключно фінансово-бюджетного напрямку, пакетом.
Пакетом.
Які пропозиції?
Одним блоком.
Прийнять.
Що прийнять?
Одним
Блоком.
Одним
блоком.
Одним блоком є
блоком.
Одним блоком.
пропозиція. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Да.
Проти, утримались. Дякую, прийнято.
Перше питання про безоплатне прийняття на баланс Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області меморіальних дошок загиблим героям. Всі ми знаємо, що в минулому місяці ми спільними зусиллями жителів нашої громади, волонтерського руху і Великодолинської селищної ради відкрили меморіал пам'яті нашим загиблим героям.
То зараз приймаємо на баланс меморіальні дошки загиблим героям, їх 38, 38, 38 штук.
Угу.
Про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Одна людина, Глухова Людмила Іванівна, розмір матеріальної допомоги 10 тисяч. Про затвердження цільової програми підтримки Департамента кіберполіції Національної поліції України на 24 рік. Про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 9 травня 2024 року номер 14098 про затвердження місцевої цільової програми Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області «Захисники України» на 24-26 роки. Ми з вами це питання обговорювали не один раз на комісіях. Вносимо зміни до цільової програми «Захисники України» на 24-26 роки.
Ну, я тут секундочку, значить, получається, у нас було прийнято попереднє перше рішення, що, скажімо, там допомога одноразова фінансова, да, починаючи з цього року 24-го.
10 тисяч в розмірі 10 тисяч.
Це тут зміни внесені в ці рішення, що цю допомогу будуть отримувати всі, які спочатку, да, спочатку
Мобілізовані з 22-го року, так.
Да.
військової повномасштабної агресії, значить, в нашій країні. От. Ну, теж там є ситуація, зрозуміло, що там військовий облік, наш відділ військового обліку і так далі, разом з селищною радою, вони там ведуть облік всіх наших військовослужбовців і так далі. І, відповідно, виплата проводиться відповідно до пакету документів. Тобто там є певний перелік, який, так сказати, вони нам надають, відповідно до них ми, да, виплачуємо.
Дає право, ми виплатимо.
В тому плані, що, якби, що є багато у нас хлопців дуже там в Збройних силах, і теж там така сума, відповідно, та відносно немаленька, що проблема з тим, щоб виплатити її як зразу всім можна було. Але так, якщо не всі зразу будуть отримувати, то помаленьку ми ж зможемо там виплачувати, і воно буде нормально все, да. Тому що якщо зразу одноразово всі, то, звісно, проблема.
Яка сума каже сума? Так і
Ні, 10 тисяч на кожному, значить, нашому жителю військово
10 тисяч.
Мобілізовано.
мобілізованому, да, з початку війни, 22
Другого року.
Спочатку.
року, да, з лютого місяця.
Про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 23 грудня 2022 року номер 734-8 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на 21-24 роки в новій редакції. Це ми додаємо кошти на ремонт, на поточний ремонт дороги в сторону Доброолександровки. Про передачу у 2024 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Про передачу у 2024 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади до Одеського обласного бюджету Одеської Області.
Делать дорогу.
Хорошо?
Восьме питання про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 21 грудня 2023 року номер 1246-8 про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на 24 рік.
Сейчас вас наберу. Вы скажите, молодежный уже контора, это не местный человек.
Це у нас там є ряд внутрішніх змін у бюджет наших комунальних підприємств для того, щоб ефективно використати необхідні кошти і потратити їх на необхідні матеріали в кінці року. І дев'яте про погодження відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики Великодолинської селищної ради внесення змін у структуру та штатний розклад дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Там додається у нас одна ставка тренера-викладача з волейболу.
Тренер по волейболу.
То це воно, да, воно там якби, ну, штатний розпис, там у них на ці речі гроші є свої в освіті, якби, да.
Свої є, да, то внутрішні ми просто погоджуємо.
А, да, там уже давно там питання, що там викладач з волейболу, там майстер спорту там, міжнародного класу і так далі, проживає тут в СО Західне, на місці там, і так далі. І сьогодні є потреба в спортшколі для дітей наших, і не тільки, мабуть, для дітей там в цьому виді спорту.
Прошу ставити на голосування.
Які питання до цих питань? Ну там вже зараз розбирали їх всі, да, на фінансово-бюджетній комісії, там питань небагато, всі вони зрозумілі і так далі. Тобто, які будуть пропозиції?
Поставить на голосування. Прийнято.
Є пропозиція поставити на голосування всі питання сьогоднішнього порядку денного. Хто за дані питання? Проти? Утримались? Прийнято. Дякую всім. Всі рішення прийняті одноголосно, позитивно. Тобто всі питання, винесені на сьогоднішню сесію, у нас розглянуті, рішення по ним прийняті. Є пропозиція закрити роботу сьогоднішнього засідання пленарного. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую.